Напали на нас бандити. І не один, а п'ятеро десь. От, один сідає на стульчик, я жду його, бо я хороша людина, гудмен. І тут його просто товчу, блядь. Кроваве м'ясо. Йому все одно, йому абсолютно все одно. Йому по голові 10 ударів ділаю, йому все одно. От цей вже поскладніше буде з ним.
What are you doing? Tired of life?
Бо він фул в латах. Десь на уровні з тим. Так, стоп.
Call that combat?
Вас то багато, но качество желає краще. Єбать, що?
That was just a warm-up.
В спину, в спину мені. Як сражатися проти кількох противників, я не розумію. Це просто треба удар, удар і убігаєш нахуй. Убігаєш за 3 кілометри, але він все одно настигне тебе 100%, бо вони швидше тебе бігають. Я не знаю, як це працює, але там буквально секунда, і вони вже тобі в спину луплять.
What was that noise?
Та який дроп, блядь, ти що? Серйозно? Ти подивись на цих лопухів нахуй. Який тут може бути дроп? Ці лопухи, блядь, як нехуй делать дефаються. Це даже смішно, блядь, дроп. Із-за цих виблядків. Дивись, вони босів нахуй.
You'll get what for.
Блядь.
I'll slaughter you.
Ти. Каже, Боже, прости мене, що я зв'язався з цим богоподобним Індріхом. Ей! What? Що мене науронило? Там як будто ще один противник.
А чого цей не здихає? Стоп. Де, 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 бінти, бінти. Бінти. Помогите мені. Пов'язка. В бою невозможно. Бой уже пройшов, пожалуйста, давай. Отменяй бой. Ще не все, хто? А, ебать, лучники ще. Сука, блядь, времени не хватило. Времени не хватило. Зараз буде перемога потужна, ніякого дропу не буде.
Who's there? Got weak at the knees, have you? Blood will be spilt. Come here.
Ой.
Well ended.
Ребята, може якось. Що за чортики?
Now, now.
Що за чорти? О! Один уже здався. Ти ще хочеш це продовжати? Та можеш як хочеш писати, все. Перемога буде в будь-якому случае. Я ж не можу ограничити свободу слова. Ну, от Twitch може. Мені собака мішає, серйозно.
Enough, please. I.
О, это ти хто? О, поняв тебе, парируєш мене, да? Совість май трохи. Давай, лягай, мій сладенький. Лягай, мій хороший. А, так вот, вот.
Собака може в майбутньому пригодитись, якщо я прокачаю скіл псаря. Псарь. Получається, вона може шукати всякі предмети і так далі. Може ще й нападати на противників. Ти хто? Ти розбойник, стій! Стій! Хто? Хто посмів? Ебать ти смілий, конечно.
Shit! Leave me be! Enough!
Нет, пощади не буде. Отой єдиний, хто втік, навірно, можна вважати, що це пощада. Все, беремо з них все, що лежить. Лук гамно. Стріла. Це я заберу. Перемога, да, потужна. Пов'язку, кстати, теж приберу собі. А то що воно? На що йому? На що йому пов'язка? Реально. Реально. Разбойник. Оцей вже посолідніше, правда? В нього якась броня неубиваема. Панцир якийсь. Ну, вона, мабуть, хуже моєї. Колечко заберем. Хлібушок теж заберем. Хліб самий важний інгредієнт для мого прохождення. Ще тут лежав якийсь тип. Клик. Кольцо. Ого, малий набор кузнеца. Це забираємо. Панцир. Ого! Ти що то солідно вдітий, я не знаю. Ти реально солідно. Капюшончик. Штани красиві в тебе, бачу. Ого, сапоги дворянина. Він прям мощно, чорний шапіршон. Берем. Що це? Серебряна цепочка, берем. Якраз цепури мені не хватало. Я то думаю, де надибать. А вот де він. Це берем. Що це за чоловік такий, що в нього все так гарно? Ти не можеш бігти. Все я можу, гроші забираю. Це не обворовка, я позичаю в них, чесно. Клянусь, я верну. Через продавців. Через продавців верну все. Вони там віддадуть. Віддадуть.
Мертвому. Вони не мертві, вони лягли спати. В смислі мертвому? Я тут ні одного мертвого не бачу. Вони, кажеться, прилягли, втомилися. Ми з ними непогано так потренувалися. Сама малость. Вони щось сказали? Нагорода в сундуку, правда? Чи мені почулось? Тримає десь на коню він має їх. Вот, не віриш, дивись. Оружие, булава. На лошадь. На лошадь. Панський уход на лошадь. На лошадь. Це теж на лошадь. Це на себе візьму. Так уж и быть. На лошадь. Доспехи. Це все хай там буде. Колечко якесь, ну не очень. Перчаточки теж такі собі. У мене посолідніше все буде. Не знаю. Ну, буде Тереза, можна буде їй щось давати, навірно. Вона буде там забирати. Куди надо. Обаяння піднімається, серйозно? І заметність в мене збільшується. Жди, в мене що, крім заметності нічого не міняється? Це не платячко, це не платячко було. Це не плаття, це саван, погрібальний саван. Це не платячко. Саван. Саван погрібальний. Він, да, я знаю, що на мені отлично сидить саван погрібальний. <laughs> Отлично прям. Сидить на мені. Як на мене шили. Є якісь? Ігральна кость. Що вона дає взагалі, ігральна кость? Непонятно. Бінти, бінти, бінти. Щось треба лічити мені? Все, зараз ухожу, зміню. Нема. Нема що чинить. Нема що лічить. Так, зламаємо сундук. Ой, то есть, вони самі сказали. У нас сундучок є. Ми так гарно потренувалися, потренувалися, да. Не з першого разу виходить вимовляти слова, ужас.
Так от, сказали, заглянь в сундучок, ми там тобі нагороду залишили. Я от зараз. А, от, він навіть відкритий, не треба зламати. Оце благодарочка. Благодарочка. Я візьму собі. Мені пригодиться. Жалко, що я тут сохранитися не можу. Дуже жалко. Так, на цьому поки що лагерь бандитів очищений від зла.